Привіт! Сьогодні в нас незвичне відео. Я хочу розбавити тему догляду оглядом знаменитостей, а точніше б'юті-рутин і не тільки. Це моє перше відео такого плану, і я дуже сподіваюся, що вам сподобається ця ідея. Тому не забувайте підтримати це відео пальчиком вгору та підписатися, якщо ви досі цього не зробили. Так, це трішки інший вектор руху цього каналу, але ні, теми догляду та огляди брендів нікуди не дінуться. А сьогодні ми будемо обговорювати догляд за шкірою всесвітньо відомої моделі Кендал Дженнер. Хто така Кендал Дженнер? Щорічно журнал Forbes публікує рейтинг найбільш високооплачуваних моделей. У вісімнадцятому році Кендал очолила цей рейтинг, залишивши позаду Жизель Бюндхен, Джіджі та Беллу Хадід. Також Кендал являється частиною сімейства Кардаш'ян, які є трендсеттерами і мають неабиякий вплив на молодь і не тільки. Заможна, успішна, красива та знаменита. Напевно, може купити собі будь-яку баночку. Просто подивіться, яку шкіру вона має. Рівненька, гладенька, сяюча, без жодного прищика. Але так було не завжди. І я знаю її секрет. Записуйте. Заходите в Apple Store чи Play Market, завантажуєте Photoshop, бо справжня шкіра Кендал Дженнер виглядає ось так. З акне Кендал бореться вже давно, і зараз вона, як і всі живі люди, може мати періоди загострення. Тому давайте подивимося, з чого складається її рутина.
Ago, and I was just a little baby, and my routine has completely changed since then. So I'm excited to show you guys my new routine. I obviously <laughs> really
Зустрічає нас Кендал з саморобною маскою на обличчі з авокадо, вівсянки, меду та лавандової олії. Мед їй дала її сестра Кортні, тому вона сподівається, що мед буде хорошої якості. Насправді в саморобних масках немає нічого поганого. Звичайно, краще було би з'їсти ці продукти, але ось саморобні маски користуються до цих пір неабиякою популярністю. Я вже це перестала робити, тому що мені, по-перше, лінь, в мене є багато покупних масок, вони мені подобаються, мені подобається результат, тому зараз я не бачу сенсу робити якісь домашні маски. Ви можете це робити, але будьте обережні з ефірними оліями, тому що такі олійки можуть подразнювати шкіру і викликати неприємні алергічні реакції.
amazing Purgenics collagen mask. I love it so much, and I keep it in the refrigerator. Right now I have it in this bowl of ice along with my roller thingies that I'll use in a sec.
Після маски з авокадо Кендал наносить тканеву маску з колагеном. Тканеві маски вам не зроблять великої погоди, тому що, по суті, це шматок хлопку, який просочений якоюсь сироваткою. Якщо ви користуєтесь маскою, тканевою маскою два рази на тиждень, то вважайте, що ви використовуєте сироватку два рази на тиждень. Ось так. Я завжди говорила, що тканинні масочки – це для душі.
Добре, потім Кендал переходить попередньо охолодженим ролером по обличчю, але звернемо увагу, що рухи в більшості хаотичні. Масаж охолодженим ролером по сироватці, особливо зранку, допоможе вам зняти набрямки, набряки, перепрошую, але будьте обережні, якщо ви маєте активні висипи або розацеа, бо для останніх такі перепади температури можуть зіграти злий жарт. А далі Кендал розповідає трішки про закулісся показу мод і говорить, що в пік показів, а точніше в ось цей місяць, протягом якого проходять ці шоу, стан її шкіри погіршується через стрес, недоспані ночі, можливо, погано очищені кісточки для макіяжу, бо під час показу кожна секунда, кожна хвилина на рахунку. В Кендал був висип на обличчі, і як вона думає, це саме через те, що кісточки, які використовували для нанесення пудри, були після іншої дівчинки. Ось так.
A sec. Now I am going to just rinse.
І ось тут я трішки здивована, тому що Кендал прибирає залишки маски серветками і переходить до очищення обличчя. Що? Я би спочатку очистила обличчя, а потім на чисту шкіру наносила ось ці всі масочки. Я, я не уявляю, як. Для, для чого так? Наносити маску, одну з авокадо, іншу з колагеном, яка коштує, напевно, дофігіща грошей, а потім це все змивати очисником. Я не розумію. Поясніть. Далі під час очищення вона розповідає, що у чотирнадцять років в неї почали з'являтися перші висипи, і вона ходила з мамою до аптеки, де вони купляли відповідні засоби. Теперішній догляд для неї працює, і вона ним задоволена. Кендал має шкіру схильну до висипів, і методом проб та помилок вона знайшла свій режим та свою рутину. А далі розпочинається найцікавіше. До такого я не була готова.
Wear sunscreen every day. I use this Elta
Вона говорить, що використовує сонцезахист кожного дня. Молодець Кендал. Якийсь ем ді Clear, не знаю, я про такий, звичайно, не чула, можливо, це місцевий американський бренд.
just a little bit, and then I sometimes mix it, honestly,
О, вона використовує крапельку сонцезахисту. Буквально крапельку.
five drops. Mix it around.
Ага. Далі вона змішує цю крапельку сонцезахисту із сироваткою від SkinCeuticals. SkinCeuticals – це хороший бренд, вони мають достойні засоби, але змішувати сонцезахист із сироваткою Що ми маємо на даний час? Спершу Кендал використала маску з авокадо саморобну, потім вона нанесла тканинну маску з колагеном. Після того, як вона очистила шкіру, вона нанесла крапельку сонцезахисного засобу, який вона попередньо змішала з сироваткою від SkinCeuticals. Кендал говорить, що використовує сонцезахист кожного дня, але крапельки, на жаль, недостатньо для повноцінного захисту. До слова, Кендал живе в Каліфорнії, де ультрафіолетовий індекс часто вище двох. І, звісно, такої кількості сонцезахисного засобу недостатньо для того, щоб захистити шкіру. М-м. Давайте подивимось наступний етап в догляді. Так, вона розмішує, наносить.
I love, I mean, clearly I love it. It's like nearly gone. This um, Mario Badescu green tea cucumber aloe spray
Забудьте про всю порядковість нанесення засобів догляду за шкірою. Значить так, маска, очищення, сонцезахист змішаний з сироваткою. Після цього ми все закриваємо спреєм від Mario Badescu. Я не буду багато говорити за цей спрей, мене більше цікавить черговість нанесення доглядових засобів. Це досить цікаво. Це все, що я можу <laughs> сказати. Ну, дивіться, змішувати сонцезахисний крем з якоюсь іншою сироваткою або кремом не потрібно. Так ви зменшуєте ефективність сонцезахисного засобу. Сонцезахист – це завжди останній етап в догляді. Не знаю, для чого Кендал так робить, не знаю, хто їй таке порекомендував, де вона таке бачила. Можливо, вона для себе знайшла такий варіант і їй він подобається. Тому що сонцезахисти часто, ну, можуть давати такий неприємний жирний блиск, можуть бути липкими, особливо американські сонцезахисти. Наскільки мені відомо, то до цих пір вони використовують старі хімічні фільтри. Ну, якось так.
is this La Mer cream. And now I am ready
І як ми вже зрозуміли, останній етап в догляді Кендал – ні, не сонцезахисний крем, а зволожуючий крем. І вона використовує засіб від La Mer, який коштує просто дуже дорого, непристойно дорого. На вашу думку, скільки може коштувати крем для обличчя в об'ємі сто мілілітрів? п'ятдесят доларів, сто доларів, двісті доларів? Ні, крем від La Mer коштує п'ятсот доларів. п'ятсот доларів за сто мілілітрів. п'ятсот доларів. Так, цей продукт має хороші екстракти, але Засіб містить в своєму складі інгредієнти, які не є бажаними для жирної або проблемної шкіри. Це вазелін. Якщо у вас схильна до сухості шкіра, то продукт від La Mer вам може сподобатись за рахунок того, що там є багато екстрактів і вазелін створить на шкірі плівку, яка буде запобігати втраті вологи. Але для жирної та проблемної шкіри такі продукти, такі інгредієнти, перепрошую, є взагалі небажаними і їх варто уникати. Давайте підсумуємо ранкову рутину Кендал. Спочатку вона використовує саморобну маску для обличчя, в цьому випадку маску з авокадо. Далі вона використовує тканинну маску з колагеном. Після цього вона це все змиває гелем для очищення. Потім вона використовує сонцезахисний крем, крапельку засобу, який змішує із сироваткою від SkinCeuticals. Далі це все вона покриває спреєм від Mario Badescu, а після цього використовує крем від La Mer. Ось вам і вся рутина. Насправді я би змінила багато чого. В неї є доступ до найкращих лікарів, але догляд, на мою думку, потрібно трішки підкоригувати. Як би я це зробила? Згадаємо, що Кендал подобається її рутина, її все влаштовує. Як би зробила я? Спочатку очистила шкіру, потім нанесла маску з авокадо, маску з колагеном, потім закрила це все спреєм, використала сироватку, зволожуючий крем, а потім сонцезахист. Напишіть вашу думку стосовно догляду Кендал і чи здивовані ви таким вибором і таким чергуванням кроків. Буду вдячна, якщо ви напишете, чи варто робити такі огляди в майбутньому. Якщо так, то напишіть, кого саме. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, скоро побачимось!